Друже, привіт! Не знаю, як саме в тебе, а в мене стрічка новин просто переповнена повідомленнями, як якийсь банк знову комусь заблокував рахунок. Причому багато банків переписують свої умови таким чином, що якщо твій рахунок вже буде заблоковано, то ти опинишся ще в більшій дупі. Якщо ти один із моїх постійних глядачів, то знаєш, що я завжди кажу, потрібно працювати чесно, і тоді ти будеш в найбільшій безпеці. Але із цієї ситуації також можуть бути винятки, коли ти і хочеш працювати чесно, і намагаєшся, і все для цього робиш, але банк все одно може заблокувати твій рахунок. Так, я кажу про роботу із криптовалютами. І хоча Україна впевнено входить в топ п'ять країн із найкращим сприйняттям криптовалют, наразі наше законодавство не готово для нормальної роботи із ними. І законопроекти про криптовалюти з'являються один за одним. І, чесно кажучи, я вже замахався робити огляди на ці законопроекти. І, як можна бачити із новин, рахунки українців блокуються саме в час надходження на них грошей від роботи із криптовалютою. Тобто це таке собі вузьке місце. В цьому відео я хочу поділитися з тобою своїм власним досвідом, як цей момент можна обійти. Тож дивись до кінця. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео цікавим і покаже його більшій кількості людей. Тож поїхали. Давай розглянемо взагалі, в чому суть проблеми. Коли гроші надходять на твій рахунок, банк має розуміти, що ці гроші легальні. Якщо банк вважає, що ці гроші ти отримав незаконно, то він попросить в тебе підтвердження джерела походження цих коштів. Ну а доки ти його не надаєш, банк блокує рахунок. Оскільки що робити з криптовалютою в українському законодавстві не прописано, банки логічно вважають операції із криптовалютами такими, що є ризикованими. Тож, на всяк випадок, можуть перестрахувати себе і попросити, ну, звісно, звідки в тебе ці гроші. Судячи із слів підписників мого телеграм-каналу, до речі, підписуйся, друже, банки в деяких випадках можуть задовольнитись тим, що ти їм сказав правду. Ці гроші від крипти, окей. А в деяких випадках це їх все-таки не задовольняє, і рахунок блокується, і ти більше не будеш клієнтом цього банку. Це суть проблеми. Для того, щоб її розв'язати, потрібно зрозуміти, як воно працює. А ключове в цій ситуації – українські банки виконують вимоги українського законодавства. Ну, а тепер власне рішення. Якщо б це був в теорії не український банк, то навряд чи він би підпорядковувався ен бе у. Ну, подумай, банк десь там в Європі чи в Сполучених Штатах Америки навряд чи читає постанови ен бе у. Це вирішує першу половину проблеми. Але є ще друга, коли, власне, ти хочеш перетворити свою криптовалюту на українську валюту гривню. Ну ти ж розумієш, друже, цей момент рано чи пізно настане. Вся та тона крипти на твоєму гаманці рано чи пізно має бути перетворена або на гроші, або на якісь матеріальні блага. Бо від того, що ти її просто володієш, користі нема. І тепер, власне, друга половина розв'язання цієї проблеми. Яким чином зробити так, щоб гроші не українського банка перетворились або в гривню в твоїй руці, Або в якийсь товар чи матеріальне благо. Ну тобто, щоб ти міг за них щось купити, власне, в Україні. А оцей момент, друже, розумієш, є зовсім то й не проблема, бо розрахуватися карткою не українського банка, в принципі, можливо через термінал і можна навіть зняти готівку із нашого українського банкомата. Тобто фактично залишається знайти таке рішення, яке би поєднало оці два в одному простому продукті. І знаєш, я його знайшов. Це рішення від компанії trustee plus, розробника одноіменного кастодіального криптогаманця, який дозволяє зберігати, обмінювати та переказувати основні відомі криптовалюти. До цього дня я кілька разів про них чув, але перед випуском цього відео я вирішив розібратися, як воно реально працює. Що ми знаємо про компанію? У витоків стоїть два українця – сі і о Вадим Груша та головний розробник Ксенія Житомирська. Ну, в принципі, хто як не українці знають весь той біль при роботі із криптовалютами в Україні. Власне, до програмного продукту я повернусь трохи пізніше. Але треба ще зрозуміти, а що то буде за неукраїнський банк. Так, це польський банк Квіко. Він емітує віртуальну картку. Це значить, її можна додати до Google або до Apple Pay. А те, що банк партнер MasterCard, означає, що цією карткою можна користуватися не тільки в Україні, а й по всій Європі. Тобто, розумієш, ти можеш цією карткою не тільки розрахуватись, а якщо ти знайдеш десь банкомат із ен еф сі, ти можеш навіть зняти готівку. Щоб отримати цю картку, не обов'язково їхати до Польщі. Її можливо випустити через додаток trustee plus, але перед цим потрібно пройти верифікацію за допомогою Дії. Баланс картки – це євро, але при розрахунках в Україні він списується за курсом системи в гривні. Цікаво, що комісія відсутня майже на всі операції. Тільки за конвертацію крипти в фіат береться піввідсотка, і це єдине, на чому заробляє trustee. Ну це все, в принципі, можна знайти і у відкритих джерелах. Але для того, щоб далі із чистим сумлінням я міг порадити цей продукт, потрібно розібратися, як воно реально працює і чи воно працює взагалі. Перед тим, як почати користуватися якимось новим додатком, я йду у Play Market і дивлюся його рейтинг і уважно читаю відгуки. Чесно, у trustee plus загалом відгуки непогані. Є і п'ятірки, але є і певний відсоток одиничок. Але якщо порівняти співвідношення п'ятірок і одиничок із відомими вже мені застосунками, які я знаю, що вони дійсно працюють і ними люди користуються і мають від цього задоволення, то бачимо, що в принципі картина та ж сама. Тож ідемо далі. Скачуємо, реєструємося, проходимо верифікацію через Дію. І саме на цьому етапі я хочу тобі порадити. Не серця і не кажи погані слова. Просто розвернися перед камерою так, щоб світло падало тобі на обличчя. Тоді Дія працюватиме краще. Наступний момент. Картка в євро не безкоштовна. Так, друже, вона коштує десять євро.
Але уявляєш, не так давно її можна було оформити взагалі безкоштовно. Ну і де ж я тоді був? Хоча з іншого боку, я тут почитав в інтернеті, часто бувають якісь акції, і картку можна оформити з великою знижкою або навіть взагалі безкоштовно. Ну це якщо ти маєш час чекати. Часу та бажання чекати я не мав, тож просто оформив карту. Ну і починається найцікавіше. Чи дійсно те, про що так красиво пишуть, працює в реальному житті? В мене було кілька справ, тож я вирішив спробувати використати цю картку за призначенням.
Ну добре, теорія то є теорія. А зараз ми спробуємо на практиці, чи можна розрахуватися цією карточкою на Новій пошті, чи можна купити за неї кави, а потім ще зайдемо в А Т Б.
Обираємо цю карточку і спробуємо розплатитись. А ну, чекаємо.
Успішно. Так. Да. А зараз ми спробуємо розрахуватися U S D T за оцю каву. Це для мене і для мого оператора через термінал.
Можна оплачувати?
А ну. Получилось. Получилось.
І якщо на Новій пошті в кав'ярні мені люб'язно дозволили познімати, то в супермаркеті охоронець попросив мене цього не робити. Але, знаєш, друже, скажу, і там воно спрацювало. Три з трьох. Так що скажу тобі чесно, перше враження – продукт реально працює. Чи варто переживати про польський фінмоніторинг? Ну, чесно, моя думка, мабуть, ні. І з іншого боку, криптовалюта та в тебе знаходиться в гаманці, а євро з'являються на картці тільки в той момент, коли ти намагаєшся нею розрахуватися. Тут, до речі, є один нюанс, який ти маєш знати, хоча про всяк випадок тебе про нього попередить і сам додаток trustee plus. Коли ти хочеш скупитися за криптовалюту, вона конвертується спочатку в євро, а потім в гривню. Так от в євро вона конвертується кратно п'яти євро. Тобто, якщо ти захочеш розрахуватися криптовалютою, а в еквіваленті до євро це буде, наприклад, шість євро, то з тебе спишуть криптовалюти відповідно до десяти євро. Але оці чотири євро, що залишились на картці, вони будуть використані для твого наступного розрахунку. До речі, сам додаток trustee plus мені суб'єктивно сподобався, бо чимось нагадав додаток від monobank. Є різноманітні досягнення, за які тобі можуть заплатити в гривні. Їх можна використати на благодійність або витратити на свій власний розсуд. Ну і окрім того, звісно, через цей додаток можна купити криптовалюту, продати криптовалюту або обміняти, або переказати. Ну і також в додатку є різноманітні корисні інструменти для аналізу ринку криптовалют. Так що, друже, мій власний висновок щодо цього продукту – це перше, мені суб'єктивно сподобалось, друге, воно дійсно працює.
Так, комусь може видатися незручним робота саме через євро. Але особисто моя думка, використання такого механізму знімає набагато більший головний біль, пов'язаний з блокуванням карток, пригодами з фінмоніторингом та підтвердження походження своїх коштів. Тож, на мою думку, плата за це відносно невелика. І від себе хочу побажати, друже, щоб фінмоніторинг з тобою ніколи не цікавився. А на цьому на сьогодні все. Тож, якщо було цікаво і корисно, з тебе вподобайка. Заходь в гості і до наступної зустрічі, друже.